А розкажіть, будь ласка, як так трапилось, що ви завагітніли, начебто, від Вадима? Ну, це по случайності вийшло. Приїхали на День резіння, запросив і по случайності вийшла. Ви залишилися з ним на ніч? Так. Да. Ви маєте дитину зараз, так? Так. Який рік і місяць. Ой, да, рік і, місяць. Так. і ви тоді, коли Вадим запросив вас на святкування свого дня народження, кинули дитину. Ні, дитина була за мною. Я в хую знаю, що, Ти, звісно, із... Бу, Ні, ну, малий не малий. треба, не було Я в шокі. Та не было ребенка. Вы же взять в на напитку было? Ну, вообще-то давно. Ви... <рес> бля, нормально вы день, поедание, ваху.